Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні доволі незвичне відео. Мені потрібно займатися агрономією, а точніше мені потрібно зробити органічне добриво для посадки часнику, хоча це добриво буде не тільки для часнику. Ну, в даному випадку саме під часничок я його буду вносити. Основні критерії для мого добрива – це більша частина повинна складатися з органічних сполук для споживання часником. І гранула повинна бути розміром три-п'ять міліметрів для того, щоб я оцією сівалочкою Вінниця мог його внести під часник. Тож поїхали робити. Почитавши трохи літератури, я взяв сульфат магнію. Бачите, він такий як цукор. Тож для сівалки ну, нормове внесення не, не буде, воно буде висипати його, та і його не потрібно дуже багато. Опираючись на інформацію, яку я знайшов в інтернеті, вносити сульфат магнію для чесничку потрібно десь приблизно десять грам на метр квадратний. Тобто від цього і будемо відштовхуватися. Я буду сипати добриво сто грам на метр квадратний, тож мені потрібно сульфату магнію десять грам, тобто десять відсотків від загальної кількості мого добрива. Сульфат магнію потрібен для зеленого листа та ароматного чеснику, як кажуть в народі, ядреного. Так, беремо кілограм сульфату магнію. За основу буде взято пивний жмих або пивна дробина, отак вона виглядає. Так, кілограм попілу, півтора кілограма рибної муки, пів кілограма м'ясокісткової муки. І я ще візьму пів кілограма соняшнику. Е, чисто для того, аби не зволожувати корм, а прямо тією олією, яка в соняшниковому насінні, ним і склеювати наші гранули. Тож зараз перемелюю на млині пивну дробину і звичайне насіння соняшника. Ось на оцій, на оцьому млину. Ну і трохи зупинимось на кожному інгредієнті. Я розкажу, чого саме такий я брав і як в літературі описують кожен для е, органічного піддобрення рослин. Тож, рибне борошно я взяв е, з-за того, що у ньому дуже велика кількість фосфору, там більше здається п'ять відсотків, велика кількість азоту, дуже велика кількість, кальцій, залізо, селен, ну, багато мінеральних речовин і мікроелементів.
Далі, м'ясокісткове борошно. Отак воно виглядає. Е, містить також дуже багато фосфору і велику е, концентрацію калію, який також потрібен для нормального функціонування рослин. Перебільшувати із м'ясокістковим борошном не варто, адже велика кількість його в добриві буде приваблювати шкідників, гризунів і тому подібне. Далі, що в нас? А, попіл. Попіл – це, ну, доволі популярне добриво, містить теж великий спектр мікроелементів, калію, кремнію, там, манган, сірка. Ну і в основному він потрібен для того, щоб залужувати е, ґрунт, адже він закислюється під час росту деяких рослин. Так, пивний жмих, основна частина якого е, містить велику кількість клітковини, ну дуже велику кількість клітковини, яка за допомогою мікрофлори, яка знаходиться в ґрунті, перетворюється на легкодоступний карбон е, і легкодоступні форми азоту тощо. Так, також містить він багато видів цукрів, такі як мальтоза, декстроза. Ну, хто знає, той знає. Ці цукри потрібні для нормального функціонування мікрофлори, яка знаходиться в ґрунті. Також там є амінокислоти, ще забув сказати. І мікрофлора та потрібна, аби перероблювати всю біологічну складову, біологічну масу, яка знаходиться в ґрунті, в легкодоступну форму для споживання рослинами. І не тільки мікроелементів, а й е, амінокислот, білкових складових. За сульфат магнію я вже казав. І насіння, просто перебити пів кілограма, це потрібно тільки для одного. Хоча тут теж багато мікроелементів, які е, споживають рослини, але мені потрібна олія з нього, щоб не зволожувати наш, е, наше добриво, оскільки якщо буде водичка в добриві, то почнуться дуже швидко процеси окислення і, ну, пере, е, спортиться наше добриво е, завдяки саме попілу. Тож е, добриво потрібно робити як можна сухіше. І воду я не використовую. Що ж, зараз я перемішаю все це, покажу, що вийшло. Ось так виглядає вже перемішане добриво. Шайтан-машинку я налаштував е, діаметр матриці чотири міліметри і налаштував на саме мінімальне зернятко. Тож, гранулюємо.
Пішла грануляція. Звісно, не так швидко гранулює, як комбікорм, оскільки водички немає, насухо. Ну, нічого. Ось так воно виглядає. Гранульована і не гранульована частина. Колір темніший робиться. Ну, отаке добриво отримуємо. Якось так.